Ага, можна починати гру. Воу. Astro Bot – це просто космос емоцій. Були і <laughs> ще більше. Не обійшлось і без. Я стрибав! І зрештою, це все призвело до. Тому додивись до кінця, щоб побачити їх всі. Полетіли! <laughs> Сюжет доволі простенький. Ми з командою ботів розсікаємо простори космосу, і неочікувано злий зелений чоловічок викрадає процесор і руйнує наш корабель. Команду ботів, яких 3 сотні, розкидує галактикою, а ми маємо всіх їх зібрати воєдино. О, там бот, там бот. Мені його треба врятувати. Єй, один бот є. Першого бота врятовано. В процесі відновлення команди ми подорожуємо світами і збираємо елементи пазлу, які нам знадобляться, щоб відновити будівлі для кастомізації наших ботів, спідера і навіть створення власного сафарі-зоопарку. Оп, складний початок. Ви знайшли свій перший шматочок пазла. Також ми маємо віднайти втрачені комплектуючі корабля і перемогти зеленого злодія.
Це круто. Таке щось як нагадує як Fall Guys. <clears throat> Такий. О, тут можна вже пірнати.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
Але для мене це гра не про сюжет, а про ігролад, який чудовий, та навіть більше, про ботів, яких ми рятуємо, адже близько третини космокоманди – це камео з різних франшиз і поколінь.
О, Речет! Рачет, Рачет, клас. А, чекай, це ж. А, це не ця? Да, це Речет і Кленка, там ця дівчинка друга була персонаж. Я не пам'ятаю, як її звати. Не пам'ятаю, ну в мене є платина з цієї гри. Блін, прикольно. Галі така. Ой.
Така реакція у нас сімейна.
Фламінго.
Останній. Ха-ха. Клас. О! Блін, ну молодці, молодці. Ова! Тримайтеся, ви вибили бота з вежі ботів, не зруйнувавши її. Хочеться посміхатися, коротше, коли граю. О, Бумджеммер Слемі. Успішний закидач баскетбольного м'яча в будівельних перегонах. Ха-ха-ха! Клас, тупо рандомний трофей. Опа, дозвіл на витрати. Гача лабораторію відкрито. Окей. Це теж якісь колекційки, да? 169! Вау! Бум! Перший приз. Ви отримали свій перший гача приз від гача лабораторії. Незабутні враження. Пам'ять головного корабля відновлено. Ага, руйнівник стін. Ви пробили стіну ботів. Єп. Мавпочка бачить, мавпочка рятує. Врятовано всіх ботів туманності горили. Опа! Красавчик. Реакція мангуста. І ось тут я хочу вам дати одну пораду. Ніколи не рейджіть в іграх. Особливо в дитячих. Воно того не варте. І ви, виглядаєте просто смішно. Доросла людина нервується. Що я роблю не так, блін? Який в нього range взагалі? Жесть якийсь. Ріпснортер. Так, дивіться. Не люблю я тих людей, які спойлерять класні моменти з кіно та ігор. Тому попереджаю, що зараз будуть спойлери, і якщо ви незабаром будете грати Astro Bot, рекомендую вам скористатись тайм-кодом і перестрибнути на наступний розділ. А, це буде Кратос і Атрей. Let's go, boy. Я! Це так було круто. Кратос.
Боже, як же круто! Бой! Ця музика просто. Ці вузькі проходи. Фрея! О, ти хто? Та це не може бути ще одна Фрея.
Wait a minute. Who are you?
Та ні, то це Фрея. Я думав, мені більше ніколи не доведеться це робити, але мені треба. <laughs> Всіх воронів Одіна завалив. Блін, як же ж круто! Йормундр, Йормунгр. О! Тор!
Brother, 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 called brother.
Просто башка, клас. Блін, це було неймовірно. Настав час сказати два слова про спонсора цього відео. Може прозвучати трохи незвично, але, ну, що очікувати від малого каналу. Ігор, дуже дякую тобі за те, що ти надав свою камеру для запису мого контенту. Дякую тобі за небайдужість, відкритість і довіру. Зроблю все для того, щоб ти не пожалкував. Дякую, друже. Чудова ефективність. SSD головного корабля відновлено. Зробіть корабель унікальним. CTO Dual Speeder відкрито. Yes! Час забирати гроші. Я так і думав. Ви зупинили час і виграли джекпот на всіх чотирьох автоматах в повільному казино. На тобі очі зали. Що він каже? <laughs> Клас. Захопливе видовище. Врятовано всіх ботів в системі щупалець. Аба, час змін. Роздягальня відкрита. Трофейчик, все для вас. Графічний процесор головного корабля відновлено. Так, зараз буде ще трішки спойлерів, тому ви, ну, ви знаєте, що робити.
Це був останній. Да, очі всебатька. Ви знайшли всіх воронів. Ага. Ви піймали золотого метелика в мавпах на волі. І зараз буде трофейчик. Да, утрачений спадок. Ви зібрали всі три яєчні артефакти в розкрадачі гробниць. Є! Це пастка. Ви перемогли сімох ворогів за допомогою ниткомета. Красно дякуємо. Урятовано всіх ботів у зоряному шляху змії. Хочу такий геймпад. Капець, який він класний. Є, танці шманці. Ви станцювали з відомим сумчастим героєм на місці трощі. Що? О, оце влипли. Ха-ха! Ви надто близько наблизились до липкої сфери. Зараз всі підтягнуться. Є, революція ботів. Ви станцювали зі 100 ботами на місці трощі. О, нокаут. Ви зв'язали з двома вуличними бійцями на місці трощі.
Нагадую, рейдж в іграх ще нікому нічого доброго не приніс, тому мир вам.
Оце мене саме більше нервує, коли початок такий всратий, що ти потім навіть не знаєш, що, ну, типа, що далі. Бо ти початок довбаний не можеш пройти. У мене таке враження, що там якийсь. Це ж японська студія розробляла, там по-любому якийсь є Міядзакі. То якого Та ти ж там уже був, блін! <laughs> Я стрибав! Yes! Як бомбить. <laughs> Дитяча гра. Дитяча гра. Fun. Просто максимальний fun. І вони беруть, я не знаю, там, Міядзакі на part-time і кажуть, ну просто мен, убий, убий їх. Хто хоче взяти платину, от давай, зроби гамно таке, щоб ми прям. Тепер чекай, я тебе не чую. Я тепер не можу говорити і не буду говорити, і це ще буде тут плювати! Але я вижив! Ха-ха! Ха-ха!
Дай 5. Ха.
Ніколи.
Маркіян, куди ти лізеш?
І тут.
Ні, так не можна. Так не можна, Маркі. Бо мене не видно, ні. Позаду мене. Ні, позаду мене. Маркі, ні, злізь. Позаду мене. Позаду, позаду, там, де ти сидів. Опа! О, боже грому. Ви заморозили божество з молотом за допомогою сокири на місці трощі.
В присутності дітей записувати з камерою було доволі важко, тому я продовжив вже без камери і вполював кілька прикольних трофеїв.
Yes. В укриття. Захисні панелі головного корабля відновлено. Угу, багато інформації, процесорне дитя врятоване. Отак, повернення до гніздечка. Урятовано всіх ботів у пір'ястому скупченні. Зараз мають заспівати всі Sing Stars. Станьте свідком дружнього співу всіх деталей корабля в місці трощі. <laughs> Є. Багатий дракон. Ви змусили бандита кинути всі його предмети на місці трощі. Є бюро знахідок. Врятовано всіх ботів в загубленій галактиці. Всі боти. І всі пазли. Як я зрозумів, монументальне досягнення, до речі. Золоту статую розблоковано. Залишилось саме веселе, самий важкий рівень гри. Генеральне змагання. Перерва.
Autobots, transform!
А. О.
Окей. Тут ми ще не були. Да, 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 да. Yes! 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 Да, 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 да. Да, да, золотий бот. Врятовано спеціального мастербота на верхівці золотої статуї. Yes! Ще 6. То це трошки. Буквально трошки. З моїм везінням мені зараз випаде костюм. <laughs> Якийсь. Костюм, розкраска, консервна банка. От все, що може мені випасти зараз. Причому <laughs> два рази підряд. Да, вже от там та консервна банка. Раз. <laughs> Я так і знав. Yes! Ви отримали 150 призів від гача лабораторії і астрономічно платина. Астробот. Ви отримали всі трофеї. Молодець. Побачимось під час наступної пригоди Астро. Це було вау! Просто вау! От, на даний момент це моє самий рідкісний трофей, тому що на даний момент його отримало 0,8% гравців.
Ну що, мисливці, такою була платина в Astro Bot. Якщо сподобалось відео, став вподобайку і підпишись, щоб не пропустити ще більше контенту. Напиши мені також в коментарях, чи ти вже грав в Astro і який твій найулюбленіший камео. А ще, якщо ти тут вперше, заціни моє попереднє відео, де я починаю свою подорож зі збору всіх платин в серії Assassin's Creed. З вами був я, Chris Plat. Тримайтесь і вдалого полювання!